Доброго дня, Україна, доброго дня, любі діти і батьки, а також люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин сорок шість хвилин, сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у Сокральному Голосію. І що хочеться вам сказати, чим поділитись. Хочеться сказати і про дітей, і про дорослих. Якщо немає поваги, якщо немає послуху в спільній єдності або у спільній праці, нічого доброго з цього не буде. І як у свій час були люмпени, були проли і були летарії, так воно знову все буде повторюватись. Бо якщо ви вкладаєте і даєте душу, а е, вам будуть в відповідь плювати, то е, з цим збродом нема чого тратити вам час. Бо ви, як каже Євангелія або Євангеліє, що не сипте бісер перед свинями, бо вони, розвернувшись, розтопчуть вас. Тож повертаємось до цього. Давайте свої скарби, як духовні, так і матеріальні, тільки тим, які цього заслуговують. І тоді суспільство буде правильно розвиватись. Якщо ні, то кращих затопчуть ті свині, які, яких багато і які е, об'єднуються в натовп. Тож будьте уважні і уникайте недоброго всього. Краще підіть в ліс, помоліться, краще З'їздьте до цвинтара і покладіть квіти, або теж помоліться і поговоріть з тими, кого вже нема і які справді вшановували нашу землю і віддавали душі за краще, що тут є. Це діти і родини, які утримують цю землю. Тож, або щось зробіть, щоб воно могло бути для нащадків і радувати потім землю через ваших дітей, які будуть крокувати по ній. І коли вони вже стануть дорослими, потужними, то вони будуть засівати цю землю добрими і чудовими справами, які, як, наприклад, можна порівняти з деревами або з врожаєм, що буде примноження для того, щоб і інші люди могли цим користуватись. Ось що я сьогодні хотів вам сказати, щоб ви не витрачали зря свій дорогоцінний час, з якого е, зоткана, е, зоткано це полотно нашого майбутнього життя. Ми закладаємо е, початок для того, початок тут на землі, ким ми будемо у вічності. Тож не забувайте і пам'ятайте про це. З вами був Сергій Голосіївський, Вівтар Священного Лісу Господнього, п'ятий коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосїєво. На все добре, любі мої.